Що, любі друзі, всім привіт! Від міської цієї суєти і суматохи вдалося мені трішки вирватися на риболовлю нарешті. Вихідний. І сьогодні, друзі, сесія, яку я так давно чекав. Боже, це така риболовля, знаєте, сьогодні риболовля саме з дитинства. Саме ось, коли я був малий, це був е, самий основний вид моєї риболовлі. Давайте, доки я не кажу, ви пишіть в коментарях, куди я приїхав. Я на міському е, такому ставочку, скажімо так, одному з безкоштовних, де є карасик. Я приїхав сьогодні, друзі, ловити на поплавчанки карася. Мої дві поплавочки, зараз про, про них більш детальніше вам розкажу. Це е, кастмастери, по-моєму, скільки метрів? П'ятиметрові, точно. Давно на них не рибачив, справді, нові, новіші вудочки. Можливо, раза три-чотири була вилазка на них і все. Хочу сьогодні спробувати так в задоволення, загодуватися трішки та спробувати половити карася. Погляньте, яка краса на водомі, туманчик стоїть, ось там два лебідя плавають, дуже гарно. Я зараз потрішки складу свої речі, все сюди поприношу, тому що, ну, тут дивіться, таке місце непогане, я його собі обрав, щоб рибачити. Тут загодуюся, дві поплавочечки, е, і тут буду рибачити. Взяв з собою сьогодні крісло, але воно ще поки що в машині, тому все, друзі, менше розмов, більше діла. Зараз іду ще раз другу ходку робити машину, візьму крісло, прикормку, да покажу вам, що ми будемо починати. Приємного вам перегляду, друзі. Мій ланосик стоїть. Знаєте, друзі, хто би що не казав, Ланос, там погана машина, дешева. Я вам хочу сказати так, вона, по-перше, дешева в обслуговуванні, ну недорога сильно. Так, забираємо прикормку. По-друге, він, ну якби в міру, як сказати, проходімий. Він проходить у мене, повірте мені, по таким ровам, по таким місцям по Десні, що просто. Беремо обов'язково сьогодні з собою термоса. Я собі наварив чайочка з медом, щоб собі сісти да побалдеть. І беремо цю величезну сумяру. В цій сумярі в мене тут, друзі, цей крісло. Йдемо закривати машину. Прикормка, термос, крісло, все остальне вже там. Так, все, машина закрита. Ой, це, знаєте, сумку ще треба взяти якось нормально. І по прикормці. Коротше, йдемо зараз на те місце, де я буду рибачити. Там, як ви бачили, біля мене така гарна стінка комиша. З одного і з другого боку. Там глибина, якщо я не помиляюсь, не сильно велика, може плюс-мінус метр. Тому будемо не сильно голосно, щоб не налякати рибку, сідати да пробувати там ловити. Тому ось воно, бачите, зразу далеко йти не потрібно, ось моє місце. Тому зараз йдемо, друзі, первим ділом розкладемо вудочки і замішаємо прикормочку.
Моє кріселко, кріселко, кріселко. Це взагалі... Боже, як я колись мріяв про таке крісло, я вам передати не можу. Для мене це колись було щось таке, знаєте, блін, так дорого, віддай там сто доларів чи сто п'ятдесят, купи собі крісло. А зараз я розумію, що це досить гарна була інвестиція в мій комфорт на риболовлі. Карпро, воно не дуже дорого коштує, я не пам'ятаю, якраз щось сто-сто п'ятдесят доларів. Тут у мене ось ніжки, ніжки підправляємо, крісло розкладаємо. Десь тут я буду плюс-мінус сидіти. Так, а ну-ка, що у нас буде? Буде толк з цього? Та ти що? Звісно, буде. Може, навіть трішки ближче до води. Я сьогодні приїхав в кросовках, але взяв з собою черевики, все, отак будемо рибачити. Сумочка, кстати, класна, щоб по машині не цей, не бруднити. Це я купував собі також флагман. Що це за... А, Карпзум. Коротше, покладу її тут собі поруч. Ну і далі будемо розкладатися. По вудилищам. Давайте, друзі, більш детальніше. Це Кастмастер, п'ятиметровки, махові вудилища, на яких є зверху вже конектор. Ось так вони гарно виглядають. Погляньте, якесь брудне трішки. Дивіться, яка вудочка чудесна, п'ятиметровочка. Зараз тільки на конектори вдягаємо наші оснастки. У мене є з минулого року готові. Так, витягуємо. Розкладаємо зараз потрішки. Ой-ой-ой, друзі, який це кайф. Ви що, на поплавочки, да посидіть, да половить рибку, да попробувати карасика зловити. Бо казали, що карасик уже тут прокльовується. Дивіться, яка. Друзі, п'ятиметровочка легесенька. Друзі, сто сорок грамів вага в неї чи сто тридцять. Вудилища. Щось такого, да, якщо я не помиляюсь. Дивіться, яка вона взагалі бомбезна. І така сама друга один в один. Тому зараз їх розкладаємо, покажу вам оснастки. Я зараз примірюю, де в мене будуть стояти поплавки. Поставимо їх просто так в воду, замішаємо прикормочки трішки. По оснасточкам, друзі, ось такі дві гарних оснастки. Це у нас поплавочки від Brain два з половиною грами. Е, все огружено гарно. Гачок, правда, я не пам'ятаю, який, чесно кажучи, взагалі. Ну, але нічого страшного. Тут, в принципі, бачите, такий він невеличкий на карасика. Зараз таку пору року піде те, що треба. Чіпляємо на поплавочки через конектор, да, закидаємо, міряємо дистанцію і будемо годувати. Так, любі друзі, коротше, по прикормці. Я завжди вірю в одну з прикормок. Це Real Fish кальмар восьминіг. Я її також знову взяв. Коротше, я не знаю, що з цього вийде. Звісно, я просто не встиг зайти в риболовний магазин, взяти якийсь е, чебрець, часник, чи щось такого плану, чи часничкову. Але це, повірте мені, запах просто бомба. Коротше, знаєте, як я хочу зробити? Дивіться, кальмар восьминіг додаємо, ну, небагато, поняли? Я не буду сильно годувати, я так, ось, типу, типу ось так, небагато. Далі, можливо, ще трішечки більше, трішечки.
Щоб так рибку поставити, постаратись на точку. Все, досить. Цього точно буде досить. А, дивіться, далі, що я хочу зробити. Якщо у нас риба любить часник, <clears throat> у мене є, я прям не буду її ні в чому замішувати, така е, меляса від Ofish. Я зараз її відкрию. Так, налью сюди трішки. Небагато так, така ж, ох, часничком понесло. Часничком понесло, любі друзі. Ай-яй-яй, який запашок. Так, це сюди і плюс. Коротше, друзі, каша малаша, як завжди у мене. Рейнмастер, у мене тут два пелицю перемішаних. Карась таке також любить, повірте мені. І я хочу небагато, так, трішки цю прикормку, скажімо так, чимось таким цікавим додати, щось таке цікаве в неї. Це така буде крупніша фракція по пелицю. І повірте мені, воно лишнім не буде. Ось, цього, я думаю, ще трішки. Оп. Все, цього, я думаю, буде достатньо. Воно таким пахне сквіт, плюс кальмар восьминіг, плюс оця меляска. Повірте мені, друзі, це буде зараз бомбовий заміс. Що у нас тут взагалі по шарикам вийде? Ну, шариків чотири-п'ять вийде, я думаю, більше не треба. Ой, тут такий бруд, звісно, якщо б тут ще це озеро чистили, це таке озеро, знаєте, міське. Тут хрен хто чистить і після себе фіг хто поубирає. Будемо сюди уходити з мусорним пакетом. Так, ну що, підзамішати його все. Вудочки я вже собі виставив, як мені треба. Вони, в принципі, в мене досить непогано стоять на нормальній відстані. Так, що у нас тут? Прикормочка. Я оце думаю, шариками зробити или так в розсипчасту порозкидати. Я, мабуть, трошки шариками, трошки в розсипчасту. Так, зробимо перемішку. Так. Ну що, ліпимо шарики да будемо закармлювати. Цей раз, друзі, також знову взяв з собою рушничка, щоб витирати руки. Обов'язково треба. Коротше, дивіться, як в нас вийшло. Зараз я їх підніму. У нас виходить ось таких чотири шарика. Таких невеличких, нормальних. Там, де у нас стоять поплавки, зараз будемо загодовуватися. Оп, дивіться, як чітко на один, на другий. Туди десь. Опа, туди десь. А зараз цей шарик на два розіб'ємо. Великий такий. Туди десь. І десь туди. Коротше, все, друзі, дивіться, гарно периметр закормлений. І плюсом в мене лишилося тут у відрі таке, я думаю, дозакармлювати я не буду. Оце все я зараз так трішки пожимаю і розсипчасто на точку. Так, якось, знаєте, іменно трошки розсипчасто дамо.
Щось там трішки долетить, щось не долетить. Зараз відразу відро помию. Так, ну тут уже таке крошки. Так, ну я думаю, у нас, знаєте, з вами десь п'ять, навіть шість добрячих таких шариків получилося. Все, відро пусте. Зараз я омию, дивіться, якраз доки я зараз покажу наживочку, все дістану. Потрішки рибка буде збиратися до нас на точку. Я думаю, взагалі, щоб вона підійшла, має десь годинка пройти часу. Ну, але побачимо. Зараз тут і в відрі буду зберігати карася, зараз все помию, поставлю біля себе, наберу води, щоб зразу, якщо що, мити руки. І будемо вже починати, вже, вже ось-ось. Так, відразу, друзі, по наживці. Хлібчик. Е, як риболовля з дитинства, справді. Колись я брав з собою на риболовлю лише ось так хліб, приходив на водойму, в руках його водичкою розжимав. У мене вийшло таке типу тісто з хліба, просто вода і хліб отако з озера розмішував, розмішував. І на це я буду сьогодні ловити те, що я так колись. До речі, я вже бачу, на місці лову якісь бульбашки ось ходять. Тобто, можливо, рибка підійшла. Зараз спочатку мальок. Потім отакі пуфіки. В мене ще є джестрімовські чесникові, якщо я не помиляюсь. І, друзі, опариш та пінка. Дивіться, все ще живе, все суперове. Жовтенький, червоненький, біленький, опариш, піночка. Коротше, все, любі друзі. У мене ще є, а, в мене є, до речі, ще діпи. Блін, знаєте, що я забувся прикормку додати? Антрактант, цю крильову олію, я її тестую, хочу зрозуміти, чи справді вона так працює, як її всі рекламують. Ну нічого, буде, може, на наживку додавати. І всякі діпи, коротше, і тому подібне. Загалом, давайте хлібчик з вами замішаємо, да будемо закидатися. Отак воно, друзі, все відбувається. Боже, я такою риболовлею не займався года чотири. Просто на поплавку так прийшов собі, дивіться, хліб мнув. <laughs> Капець, кажу вам, це просто якесь, знаєте, таке в дитинстві тільки так і більше ніяк рибачив. Тільки ось на хлібчик, і тільки ось тако на поплавочечку під бережком. І я вам хочу сказати, я таких карасів ловив, що просто. Дивіться, у нас тісто, в принципі, готове. Кружечок, дивіться, беремо кусочок, кружечок суперовий виходить, дивіться, який. Все, коротше, пусть наше тісто ще трішки постоїть, так скажемо. <laughs> Зараз я його в кружочок змотаю. І зараз одну паличку, одне вудилище наше закидуємо на опаришика. Так, почнемо, друзі, з опариша. Давайте вдамо одного біленького такого величенького. Так, є. Чи може давайте два зразу, на два опарика пробувати. Гачок, в принципі, тут не сильно великий, тому, в принципі, як два опарика, це буде нормальна така, блін, погано одягнув, нормальна така стартова, скажімо так, наживочка. А друге вудилище поставлю на тісто, на яке ми замішали, на хліб. Хочу також попробувати саме на хліб половити, тому що, ну, скажімо так, я знаю одного мужичка, який тут рибачить. Він тут рибачить лишень на хліб. Тобто все, зараз я вудочку буду через себе закидати, мені нічого там не заважає. Оп.
Трішки ближче. Удочку прямо ось так в воду кладу. Все, друзі, перше вудилище в воді. Тепер зараз друге вудилище на хлібчика. На тісто наше. Наше тісто, наше тісто, наше тісто. Колись, друзі, в таке тісто я ще додавав всяких діпів. Не було ніяких антрактантів, крильових олій і тому подібне. Я додавав просто діп, часниковий, якийсь там був джестрім, чи який, я не пам'ятаю, коротше, якийсь там був колись. Я це просто пшикав цей хліб, розмішував. Або, знаєте, як вдома візьмеш часника, видавиш, переміса-, перемішаєш. Ну, це взагалі вже було тоді, нічого собі, там уже риба балділа, коли ти якусь там добавку додаєш. Якусь там олійку мій тато колись купував, також пробували з нею щось. Ну, коротше, боже, колись так пробували. Так, і тут хлібчик. Так, зараз вже щось підзаплуталося. Дивіться, яка краса. Все. А тут я, напевно... Опа. А, з конектора жилочка упала. От вам і закинув. Треба, скоріш за все, там зараз буде прив'язати ізолентою трошки, бо там якісь проблеми з ним. Тільки я поставив дві удочки собі гарненько, один щось поплавочок трішки приліг. Але то, мені здається, просто я десь не попав. Дивіться, хто. Кш, кш. А ну, киш отсюда. Лебеді, ви що, прикалуєтесь? Давайте, розворот. Ви пара, я бачу. У мене тут вудочки. Кш, кш. Кш, кш, кш. А їм все одно взагалі, дивіться. Тупо. Ні-ні, не туди, не туди, не туди. Киш, киш, киш. Опливайте поплавки. <laughs> Дивіться, що творять. Давайте киш отсюда. Лебеді, ви дуже гарні, ви дуже гарна пара. Але давайте киш, киш, киш звідси. Кш. Диви, а самка, напевно, поплила, а цей ось більший. Диви, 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 як дивиться на мене. І стоїть, дивиться, що ж я буду робити, що ж я їх одлякую, щоб я самку не обідав. Бачите, як захищає. Ну все, хай собі пливуть. Це, друзі, справжня риболовля з дитинства. Я надію, що вам мене добре чути через те, що немає мікрофона. У мене якийсь там є, я колись заказав китайський, ну такий він. Звук не дуже, колись куплю ліпший мікрофон і буде краще чути, тому що частину відео, якийсь кадр я знімаю на телефон, частину на GoPro-шку. Так я вам скажу, прохолодненько. Сьогодні така похмура погода, така, ну не дуже, коротше, я б сказав. Чайочок, термос Трамп, Офіш привіт, особливо Міші. Цей чайочок зараз мене буде зігрівати. Опа, що це в мене було? Якесь клювання? Дивіться, ці пливуть сюди, киш. Два лебідя таких гарних, що просто. Надіюсь, що він зараз upливе, я не буду шевелитися. Він думає, що я йому щось даю, а я йому нічого не даю. Мене самого нема що йому дати. Якби я хліб весь не викидав, то я б дав їм хліба. Але що їм того куска хліба? Вони і без того хліба собі нормально себе тут по озері відчувають. Наливаємо собі чайок. У мене сьогодні фруктовий чай з медом. Лимону, на жаль, не було. Опа, як завжди. Трошки мімо, трошки на штани. Ну нічого, дивіться, пара йде. Хай трішки зараз встигне.
Ну, що сказати, перший закид є. Поплавцева риболовля – це така риболовля з самого дитинства, коли ти просто сидиш на одному місці і получаєш задоволення від самого процесу. Е, знаєте, оця концентрація постійна на поплавцеві. Ти тут тільки-тільки чекаєш ту покльовочку, тільки воно дзибне, ти так оп, сразу біля вудочки. Думаєш, от би зараз, от би зараз довело до кінця, або не кинь, давай, доклюй, або поклади той поплавочок, потопи, поведи, щоб, знаєте, не запізно підсікнути, не зарано підсікнути. Коротше, ну, я думаю, багато кому це знайомо, так як і мені. Кінець березня, взагалі-то сьогодні тридцять перше березня на хвилиночку. Ну і побачимо, яка риболовля у нас сьогодні вийде саме тридцять першого числа, тому що, ну, казали мені, що вже тут клює риба. У мене, в принципі, дві насадки є. Це опариш, черв'ячка, на жаль, немає, і хліб. Зараз знаєте, що я зроблю? Я, напевно, трошки візьму тіста, кусочок, розмішаю з крильовою олією, і буде в мене чисте тісто. Що це таке, що в мене було? Дзибнуло на хліб щось, да, щось дзибнуло легенько. Е, перемішаю з крильовою олією кусочок. А, в мене ще пуфи є. Ну, коротше, ладно, будемо розбиратися. Надіюсь, опариш мовчати не буде, тому що опариша якраз саме найбільше. Друзі, погляньте, яка червонопера краснопірка клюнула. До речі, без клювання, чи то я не звернув уваги, не знаю, щось якось я не замітив клювання, захотів просто перезакинути, і тут висить така просто рибка-красуня. Взагалі класно, перша рибьошка за сьогодні. У мене тут збоку відро, я її у відро з водою відправлю. Хай вона там собі балдіє. Я не брав з собою сьогодні садок, але, але класно. Блін, друзі, перша риба. Добре, що рушничка з собою взяв. В Польщі на полуниці, да. Привіт, привіт, привіт. Дякую за полум'яне серце, дякую. Друзі, хто не підписаний, підписуйтесь, тапайте по екрану, буду дуже радий, тому що з цієї риболовлі вийде незабаром сюжет. Друзі, ось знімаю для вас прямий ефір. До речі, кому цікаво, прямі ефіри я веду частенько на риболовлі. Залітайте і переглядайте. Так, ну що. Коротше, друзі, затиш'я повне, рибка не клює. Будемо надіятися, що підійде на точку згодом. Е, обрив, зачепився за щось, обірвався. Зараз поставлю ось такий гачок від Овнеру е, Пінхук і повідочний матеріал. Зроблю повідок з нуль сто сорок восьмого матеріалу повідочного. Е, такий невеличкий, скажімо так, не товстий. Зробимо з нього собі повідець. Просто тут у нас є, якраз тут лопатки немає, тут у нас вушко. Це все дуже просто в'яжеться. Протягуємо. Ага, щось, бачите, якийсь кончик такий поганий. Так, ну що, маєш пролізти.
Цей таке малесеньке вушко. Так, беремо, протягуємо, притримуємо і обтягуємо круг гачка. Один, два, три, чотири, п'ять. Ну, я думаю, шість раз хватить. шість. Все, тепер те, що ми тут обкрутили, ми притримуємо. І оцей кінчик, який остається, затягуємо сюди в петлю, яку ми тримали. І затягуємо. Все. Супер, гачок прив'язаний. Зараз лишнє відкушу візьму. Є. І тепер беремо тут також відкушуємо. І робимо звичайну петлю. Зараз. Так. Гачок сюди, це сюди. І тут робимо звичайнісіньку петлю. Знаєте, просто, щоб коли ви рибачите, не в'язати все на основній, через те, що коли ви в'яжете все на основній, ви при зачепі можете втратити всю оснастку, поплавець, грузок і тому подібне. А так ви втратите, так як я, тільки повідець. Тут зараз петлю, блін, руки замерзли, друзі, я вам кажу, щось якось так, воно, знаєте, не сильно холодно, але воно так сиро. Так, а ну-ка. І петлю. Все. Повідець у нас готовий. У мене там петля є. Зараз петля в петлю. Тут ми лишнє відкушимо. На хліб щось і не хоче, ні на що не хоче. Так, де наша оснастка? Оба. Бачите, тут у нас грузик. Зараз. М? Єсть, резиночки підтягнули. Тут у нас грузик, тут у нас петля. Протягуємо в цю петлю. І протягуємо гачка ось сюди. Блін, цей гачок чіпляється за пальці. І сюди ось так протягуємо нашу оснасточку. Давай, що ти там зачепилась вже. Все. І тут стягнули. Все, бачите, петля в петлю, готовий монтаж, закидаємо далі. Така собі погодка, любі друзі, я б сказав, сиро, так прохолодно. Воно так, знаєте, аж, аж мурашки по шкірі, коротше, руки замерзли. Зігріваюся, це єдине, що зігріваюся чаєм. Добре, що не полінився собі, зранку його встав, наколотив, бо буває таке так лінь його колотити, а потім думаєш, блін, та яке, треба по-любому прохолодно, паче так сиро після доща всього. Блін, я думав, після дождя воно буде клювати хорошо, думаю, якраз поплавочок, карасик, то що треба, а воно тихо. Ну, друзі, годинки півтори, навіть більше пройшло після закорму. Будемо надіятися, що таки риба ще підійде на наш закорм. Коротше, друзі, ситуація така. Сижу я години три, одна червонопірка і все. Ну, толку.
Такого, як сидіти, щось пробувати, впиратися тут, а може й підійде та риба. Але чи вона взагалі підійде, і чи вона буде клювати, та й на що, щось взагалі не зрозуміло. Ну не хоче. Пішов я тільки що на канаву, е, тут рядом біля нас, і сидять троє людей. Карпіки по триста, чотириста, п'ятсот грамів клюють. Ну, люди відпускають, дехто бере, коротше, хто як собі хоче. І карасики. Карасики невеличкі, отакі, ну, грамів до ста. Але вони клюють. Я оце думаю, може скласти одне вудилище, взяти чисто одне з собою, речі поставити у машину, які мені не потрібні, взяти все по мінімуму, да піти собі ось на канаву, попробувати там половити. Ну, а якщо буде клювати, то буде взагалі класно на канаві. Коротше, зараз в роздумах і побачимо, що буду робити. Отака, друзі, у нас тепер риболовля. Коротше, канава. Я колись в цій канаві, саме тут. Скільки я тут руками карасів ловив, друзі, ви навіть собі уявити не можете кількість. Коротше, така канавка невеличка, вона йде з платника. Тут є і карась, і короп, і білий амур. Все тут по комишам ця риба тусується. І тут її насправді так, ну, достатньо немало цієї риби. Але нічого, коротше, ось на хліб зараз пробую, бо мужик каже, на мастирку там тягає. Ну, мастирка з хлібом, щось подібне. Будемо пробувати на хліб ловити. Каже, опариша дуже сильно обгризає. Хоча з моєю п'ятиметровою вудочкою тут таке собі. Тут, би знаєте, в мене є вдома така бамбукова малесенька саморобна вудочка. От би на неї тут було би дуже зручно. А так, ну нічого, така в нас буде <laughs> тепер риболовля. Так воно все буде в нас відбуватися. Побачимо, попробуємо, що воно буде. О, ну карасики, червонопірка. Ну, як для такої канави, да. Давайте, може. О, все. Це означає, друзі, взагалі немає чим зайнятися. Бачите, тримаю в руці бабіну, а там знизу поплавок, вудочку від'єднав і просто пробую в канаві щось зловити саме в самій дамбі. Тому що в канаві щось навіть синька клювати не хоче, не знаю. Тільки що мужичок при мені зловив карпіка на грам двісті п'ятдесят триста, може чотириста навіть. Але на мастирку, він на мастирку ловить, а в мене такого немає. Є багато тіста, опариш. Ну, але побачимо, що, знаєте, вже таке, типу, граюся, пробую хоча б що-небудь витягнути з цієї риболовлі. Можливо, піду на те місце, там, де ми з вами спочатку сідали. Візьмете собі, в мене плотвичка одна є, така непогана.
О, мені та риба. Посиділи, порибачили, ще може рановато трошки. А, забирайте. Або давайте відкрийте, я вам закину. Все.
Что немножко есть.
Ну, трохи є, пра... А ну дайте я ще раз гляну. Ні, ну чуєте, ваш улов такий. Це ще дуже для цієї канавки непоганий улов, правильно? Три штучки карпушки, да. А це що це?
Карась.
А, це чотири. Чотири карпіка, плотвичка. А, чи це все карп? Ось один маленький карась, а то все карпики, да?
Да.
М, позаходили з платника, я поняв, держіть. Позаходили з платника. Ну, як є, так є. Я колись тут теж руками ловив карпіків, тільки не таких, а отаких. Отут.
А этот что стоял, говорит, надо в ту сторону их отсюда вот туда выбросить. Ага.
Ні, ну. Їх, їх і там хватає.
Да.
Рибалка, рибалка. Клює, клює. Коротше, друзі, надивлюся я так само, як і ви, різних відосів, що вже клює там карась на поплавок, що вже риба повним ходом клює. Я ж так само, як ви, дивлюсь відео. І рве, от рве, душа хоче на ту рибалку. І, як бачите, ось так. Може, прикормка не та, можливо. Може, не та численність риби, не знаю. Може, щось не то робив, може, не, не те місце обрав. Коротше, думати можна гадати, все, що мені вдалося зловити, тільки одну червонопірку і все, повністю. Більше <laughs> нічого, були ще там клювання якісь, але ну я кажу, це навіть на тій канаві, де синька клює, синька чомусь у мене не клювала. Де я вже опариша поставив, думаю, хоч клювання якісь будуть, і то цікаво, а вдруг якийсь карась ще підлетить. Але так і нічого не цей. Прийшов до мене тато, ми ще з ним посиділи трохи таке, поговорили, там кави попили, е- ще погрибачили хвилин двадцять, та зібралися, коротше, будемо їхати додому. Е, я не скажу, що це успішна вилазка на поплавок, але це перша вилазка лише в цьому році. Одну рибу вдалося зловити, і це вже добре. Рибку ви бачили, червонопірку я віддав там дідусеві одному, який ловив. Карпіків на ладошку, правда, ловив. Знаєте, можна було сказати, та що ж ти робиш, типу, відпусти. Але я так дивлюсь на того діда, він на ту удочку з бамбуку, яка їй років так само більше, ніж мені тій вудочці. Щось там ловить на тій канаві, на туманку чи мастирку. Та думаю, боже, хай собі робить, що хоче, правильно. Рибачить, це діло кожного, звісно. Якщо буде так казати, це, звісно, таке собі, але я вже думаю, ну він старенький дідушка прийшов на рибалку, та хай собі, коротше. Таке озеро цікаве, приміське, скажімо так. Е, поки що не розловлене нормально в цьому році, але ще все попереду. Тому все, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі з приводу цієї риболовлі. Ну, можливо, щось я не так зробив, може ви мені підскажете. Та всім до нових зустрічей, ви були на каналі Dedvod Fishing.